Дорогі друзі, радий вітати вас в себе на каналі. Я знову вибрався після довгої перерви на природу. Погода сьогодні видалася просто чудова, так як попередні дні йшли дощі. Вирішив я вибратись на природу, трохи відпочити, приготувати собі смачненьке, подихати свіжим повітрям і насолодитися просто перебуванням у лісі. Так що не перемикайтеся, заварюйте чай і приємного перегляду. Ну що ж, друзі, я ось зробив собі укриття. Буду розкладати свої речі. Я буду сьогодні готувати на газу, так як ці дні йшли дощі, все мокре. Нема бажання, щоб зараз дим йшов. Хочу сьогодні я приготувати пельмені, зварити, приправити сметанкою їх. Мені рекомендували підписники жарене, але в мене зараз проблеми зі шлунком, тому я зараз менше стараюся їсти жареного, тому будуть варені. Взяв 2 літри води, котілочок, сметана, печиво взяв з собою. Хочу приготувати сьогодні вівсяну кашу ще. І гарячий шоколад. Буду ставити я водичку на пельмені.
Звертаюся до своїх дорогих підписників, хочу вам подякувати за те, що ви лишаєтесь на моєму каналі, за вашу активність. Дякую за ваші відгуки, за ваші коментарі. Мені приємно читати. Ці дні я не мав змоги виходити на природу. По-перше, були дощі, робота була, і також трохи здоров'я не дозволяло вибиратися на природу. Але в мене ось зараз і здоров'я трошки покращилося, і погода покращилась, тому я вирішив вибратись на природу. Заскучав вже за лісом. Лайфхак, якщо йдете на природу, беріть два газових балона. І навіть і пофіг, якщо вони повні. Особливо в холодну пору. Якщо один примерзає і не хоче горіти, вроді зараз нема морозу, холодна погода, але він хорошо не хотів горіти. Тому я одного балона тримаю в пазусі, щоб він був в теплі, а другого обмотав я рушничком. Бо інакше діла не буде. Або теж, якщо в холодну пору, теж зимою особливо, шерстяний носок. Саме чудове ну, збереження. Він не так обвітрюється і краще горить.
Так, ну що ж, моя водичка закипіла. Буду я пельменьки закидати. Достану я свою ложечку. Ось такі мої пельмені. Я надіюсь, вони тут не сильно злиплися. Поки ми лежали тут, щоб тримались кубочки вони. Вони ще були мерзли, в морозилці лежали. Але поки я сидів, воду грів, то трохи поздипалися, ну нічого. Головне гарно зараз їх перемішати, щоб до дна не прилипли. Так, чудово. Ну ось мої пельмені готові. Я їх відставляю. І ставлю водичку на чай, на каву точніше, на какао. Ну що ж, зараз водичка догріється. Таку кашу буду їсти я. Вівсяна. Тут вона полунична. Так, сміття зразу убираємо. Ну ось стільки каші. Загріється водичка, і там вказано, що треба 100 мл водички. Зараз водичка догрівається. І ще зроблю я таке собі гарячий шоколад такий. Тут окремо є ще пачечка така, пакетик самого шоколаду. Ну вона таке з пінкою, як лате. Як капучино точніше. О, моя вже водичка закипіла. Так, відставляємо. Так. Заливаємо нашу кашу.
Так, я думаю, достатньо буде води. Характерний полуничний запах. Так, зіллю я водичку з пельменів. Так, ну ось мої пельмені. Заправляю я їх сметаною. Викидаю всю сметану сюди. Так, добавлю спеції. Перемішаю. Ну що ж, мій стіл вже накритий, мої пельмені, каша, шоколад, ну і десерт. Ну що ж, друзі, буду я приступати до їсти. Хто зараз їсть, всім приємного смаку. І мені. Чудове. Ну що ж, друзі, ось і прийшов до завершення мій відпочинок. Я чудово провів час, смачно поїв, я ще походив по лісі, подихав свіжим воздухом, повітрям. Чудово провів час. Так що буду їхати я додому. Я не прощаюся, кажу лише до побачення. До скорої зустрічі. Всім гарного дня і будьте здорові!